Почалась тепла пора року, подивіться, яка краса довкола. Ви побачили на тілі кліща. Що треба робити? Давайте розберемося чітко, без паніки, куди бігти, яку обрати тактику. Я завжди хотів з вами цю тему обговорити, щоб це було таке доволі тривале, структуроване відео. Я так думаю, що ви любите відпочинок на природі і не хочете собі відмовляти в цьому задоволенні. Скоро починаються гриби, рибалка, Карпати і так далі. Тобто життя йде само собою. Ось. І для того, щоб у вас не було стресу, коли на вас поселяться якісь невідомі мешканці, наприклад, кліщі, давайте поговоримо, яку обрати тактику. Ну, в першу чергу, як не допустити того, щоб кліщ на вас не сів. До речі, цікавим є той факт, як кліщ прилипає до тіла. І ви маєте знати, що кліщі вони не стрибають, вони не літають, а прилипають до тіла, до одягу за рахунок різниці електричних зарядів. Тобто тіло заряд має позитивний, кліщ негативний, і він з відстані 10 см прилипає до тіла. Отже, для того, щоб кліщ на вас не сів, ви маєте бути для нього несмачні. Тобто він може прилипнути, але має покинути локацію. Я зараз скажу про репеленти, і ви можете знайти в інтернеті, і в аптеці, і в будь-якому магазині репеленти, які ефективні від кліщів по віку. Для цього є ефективні молекули, я не буду на цьому зупинятись. Маєте вибрати правильний одяг, щоб він був з тісними манжетами, бажано світлий, щоб ви відразу після прогулянки могли його з тіла скинути, цього кліща. Ось. Ваше завдання якомога швидше його ідентифікувати. Тобто ви прийшли з родиною, з прогулянки чи самостійно, ви стаєте перед дзеркалом, оглядаєте своє тіло повністю, щоб ви бачили всі складки, тобто без одягу. Можете подивитися свого партнера, чоловіка, жінку, дітей, волосисту частину голови, тобто провести ретельний огляд тіла. Це перший крок до успіху, щоб кліщ взагалі не присмоктався. Одяг, яким ви прийшли, одяг не полінуйтеся, киньте в пральну машину. Там, ну, плюс 60 градусів тепла, хоча б просто постирайте його, виперіть, і це вже змиє кліща з цього одягу, навіть при 30 градусів, при механічній дії, при змішуванні з водою, з миючим засобом, кліщ покине ваш одяг. Тому не полінуйтеся так само обробити одяг. Ну або хоча б залишити його не там, де ви спите, не в тому місці, де ви проживаєте. Значить, якщо ви все-таки на тілі кліща побачили, наше завдання його зняти якомога швидше. Однак це треба зробити правильно. Не намагайтесь В цій паніці кліща роздавити, щоб він не відригнув відповідно інфіковану кров в рану. Не намагайтесь кліща заливати якимись розчинами, там, олією чи спиртовим розчином йоду, будь-чим. Взагалі старайтесь так, щоб цей кліщ вижив, ви його не вбиваєте, а зняти акуратно правильними засобами. Я, наприклад, користуюся такою пластиковою карточкою спеціальною, яка може зацепити кліща за основу, за вусики біля хоботка, і ви можете його правильними рухами зняти. До речі, я запишу на цьому каналі відео. Ви можете знайти інформацію, як правильно знімати кліща, чи за допомогою нитки, чи за допомогою спеціального пристрою, який знімає кліща, захопивши його правильно за хоботок, так, щоб не давити оце тільце, не розчавити його. Значить, кліща зняли і далі включаємо аналіз. На цьому етапі, як ви зняли кліща, підключаємо уже лікаря, терапевта, сімейного, інфекціоніста, бо нам важливо зрозуміти потенційний ризик інфікування. Бо від того, скільки перебував кліщ на тілі, від того, скільки він випив крові, залежить ймовірність інфікування. Якщо кліщ пробув на тілі понад 24 або понад 36 годин, то ми точно проводимо профілактику антибіотиком. Про це розкажу трошки пізніше. Якщо кліщ не встиг пробути на тілі або був декілька годин, ви можете його зняти. До речі, тут хороше питання, що робити з самим тим кліщем. Ви його можете здавати на діагностику за ваші ж власні кошти. Можете його не здавати, по суті, це не вплине на профілактику. Це вже на ваш вибір. Я зазвичай рекомендую його просто утилізувати, спалити, залити кип'ятком, тобто кліща знищити. Здавати його в лабораторію не обов'язково. Якщо хочете сильно перепровірити, можете здати, але я на цьому не наполягаю і взагалі це не рекомендую. Отже, якщо з кліщом розібралися, далі то стає питання профілактики. Якщо даємо антибіотик, то ми даємо дорослим доксициклін одноразово в дозі 200 мг, тобто дві таблеточки по 100 випили, зробили профілактику. Але на цьому етапі ми не розслабляємося. За місцем укусу ми дивимося, друзі, один місяць. Бо зазвичай через декілька днів або через декілька тижнів, тобто 3 дня, 3 тижні, у цих межах може з'явитися специфічний симптом, мігруюча еритема або так зване биче око, а може і не з'явитися. Знову ж таки, ви можете зробити профілактику і все одно лайм розів'ється, а може і профілактика спрацює. Але в будь-якому випадку, якщо ви побачили оцю висипку, мігруючу еритему, це вже є приводом до того, щоб почати негайне лікування, бо це 100% ознака хвороби Лайма її початкової стадії.
Якщо сумніваєтесь, робите фотографії, відправляєте лікарю, терапевту, сімейному, інфекціоністу, педіатру, або берете онлайн-консультацію, щоб визначити тактику. Значить, за місцем укусу ми спостерігаємо один місяць. Відстежуємо свій загальний стан. Якщо немотивовано, безпричинно піднялась температура за 38, наприклад, немає соплів, кашлю, діареї, проносу, ніякої висипки, а є температура, ми розцінюємо це як ймовірність інфікування бореліями. Тому через місяць після укусу, якщо піднімалась температура, ми здаємо на антитіла. Кров з вени на імуноглобуліни М та G. Навіть якщо температура не піднімалась, у вас є сумніви, є переживання, є інфікування чи ні, все одно краще через місяць кров на антитіла здати. Відповідно, якщо будуть високі показники імуноглобулінів, розглянути ймовірність лікування. Тому що якщо високі імуноглобуліни класу М, високий ризик хвороби Лайма, знову ж таки приступаємо до протоколу лікування. Тобто весь цей час, весь цей процес ви маєте бути на зв'язку з вашим лікарем там, де ризик інфікування високий. Щодо дітей. Для дітей препаратом вибору є амоксицилін. Препарат для лікування вживається доволі довго, це мінімум 2 тижні. Для профілактики так само 2 тижні, якщо ймовірність інфікування висока. Якщо кліщ був на тілі понад 36 годин на дитячому тілі, то краще все-таки антибіотик дати. І через місяць все одно перездати аналіз на імуноглобуліни класу G. Я надіюсь, що тему профілактики кліщів, кліщових інфекцій я трошки розкрив. Маємо розуміти, що кліщі передають не тільки борелії, а й кліщовий енцефаліт, але для меж Київської області, для України це не характерна інфекція, тому можете видихнути. Це все-таки для інших регіонів. Кліщі передають ще ряд інфекцій, таких як ерліхіоз, наприклад, але вона теж мало актуальна для наших широт. Ось. Я закликаю вас не боятися кліщів, ходити, відвідувати природу, тому що це ваш фізичний розвиток, це настрій, це емоції. Просто знати, як уже боротися з тою ситуацією, яка трапилась. Профілактика, репеленти, правильний одяг, огляд тіла після того, як ви прийшли з прогулянки. Ну і правильна тактика. Якщо ви вже кліща зняли, будь ласка, підтримайте це відео, поставте лайк, поділіться з іншими близькими для вас людей. Підтримуємо україномовний YouTube для того, щоб адекватної і класної інформації ставало ще більше, друзі. Я знаходжуся в Добропарку, тут уже починається сезон лаванди, подивіться, як вона вже зацвітає. Так що Приходьте в Добропарк, підтримуйте локальні місцеві бізнеси, тому що вони теж мають потребу вижити, як і будь-який бізнес в Україні в умовах війни. Підтримуйте Збройні сили, свою армію, <clears throat> турбуйтеся про стан свого здоров'я, тому що якщо ви здорові, зі здорових людей формується сильна нація. Друзі, пальчик вверх, побачимось.